Рада всіх вітати у новому відео, рада всіх вітати в Zara. Знижки тривають і новиночки теж є. А подивимося сьогодні і знижечки, і новиночки. Сподіваюся, буде цікаво. Ви побачите красиві речі по смачних цінах зі знижечками. Ось такий м'ятний кардиган об'ємної в'язки. А, застібається на кнопки пришиті, і самі оці декор верхній на кнопці, як з пластику, дуже красиво, такий об'ємний. Ну, красиво, красиво. Зараз ціна а, тисячу гривень, і це сто відсотків поліестер. На цьому ряді все по тисячу гривень висить. Любу річ, яку я буду тут показувати. Тут підібрані якісь такі об'ємні речі. Ось така жилетка дуже красива, об'ємна в жовтому кольорі. А, вау! Не знаю, наскільки відображається. М'ятний, як правило, не відображається настільки яскраво, як він є. А от жовтий може відобразитися коректно. А, тут склад кращий, тут поліамід, акрил і трішки є вовни шерсті дев'ять відсотків. Ось така сподобалася ця жилетка, об'ємна досить. А що ще з об'ємного є? Бачу, щось в такому винному кольорі красивому є. Так, ось. Це теж такий кардиган. Осінь не за горами, і можна вже помалесеньку придивлятися, скупляти. Для чого нам зі знижкою купляти літнє? Якби, в принципі, вже можна готуватися помалесенько а до осінньо-зимового періоду. Красивий обманка кишень, застібається на акцентні золоті гудзички з якорями. Досить така товстенька в'язка. У Zara в основному і тканини, і от в'язані речі, вони не такої якоїсь рихлої, легенької в'язки, немає тут ціни, зараз в іншому подивлюся. А покупців, що можна сказати, досить багато. Поліестер і поліамід. Якість, ну і ціна тисячу гривень, а коштував дві з половиною. Ось, ще щось червоне є. Теж такий кардиган щільної в'язки. Він вкорочений, досить товстенький, такий добротний, і теж ціна була мега високою, зараз тисячу гривень. Теж в складі є шерсть, акрил і поліамід. Коштував дві триста, а зараз за тисячу можна купити. Можна, як то кажуть, відхватити класну річ по низькій ціні.
Досить красиві босоніжки, і це шкіра, і устілка теж шкіра. Без знижечки коров'яча шкіра, а підкладка, а це козяча шкіра. Як класно на пальчику, так як натуральний янтар. І колір такий бордово-малиновий. Дуже красиво, дуже красиві. Ці босоніжки сподобалися. З довгими ремінчиками ось так переплітаються. Ох, ще який джемпер об'ємний, під горло теплючий буде. Такої об'ємної в'язки. І в складі теж є шерсть аж двадцять п'ять відсотків. Аж двадцять п'ять відсотків це немало. Акрил і шерсть. З блискавкою. Дуже класний. Ще ось такі босоніжки є, і вони теж без знижки. Це вже збоку декор металевий. Верх шкіра, а середина шкіра тисяча шістсот гривень. Коров'яча шкіра і козяча устілка. Подушечки для п'яточки такі з натуральної замші, м'якусінькі досить. В бежево-пісочному кольорі. І ще ось такі є. А, ну тут вже зовсім інша якість, а верх теж шкіра. Але вже устілка не шкіряна, а теж тисяча шістсот гривень овеча шкіра. Ось такі вони вже золотисто-бежеві, пісочно-золотисті. Ці сумочки я показувала в одному з своїх відео, дуже вони мені подобаються, з акцентною ручкою з латуні. І це натуральний папір, це целюлоза. Тисячу, півтори ти-, тисячу чотириста п'ятдесят гривень коштує така сумочка. Вона досить містка, тут помістяться і ключі, і телефон, гаманець, якийсь карт-холдер точно поміститься. Ну, знижки, тут все на знижках. Треба зорієнтуватися, що таке класненьке витягнути, щоб вам показати. А, показуйте пальчиком і підказуйте мені, що ви хочете, щоб я витягнула. <laughs> Щось мене сьогодні на об'ємні речі тягне, але я візьму ось цей необ'ємний джемпер, бо відчуття, що тут якість просто супер. А подивіться, який він класний, легесенький джемпер. І він п'ятсот гривень. І тут ліоцел, а, бавовна і сім відсотків натурального шовку. Дуже класний. Ну, просто супер. З натуральним шовком. Люблю знижки, неодноразово купляла на знижках, та і так. Zarу люблю. Особливо а, щастить мені з кросівками. Я вже другі купила в цьому сезоні, і вони прекрасно носяться. От кросівки прекрасно носяться, а інші я не купляла, а, якби якісь там туфлі, бо вони мені не потрібні були би просто на якихось на високих підборах. Ще такий джемпер є. А, на манжетах кнопочки в оранжевому кольорі.
Теж хороший склад, але немає натурального шовку. Віскоза, поліамід, еластан. Цей рожевий з натуральним шовком і бавовною, ну просто казка, казка за таку ціну. Так, ще бачу блакитний, відчуваю, що тут теж буде класна якість, що тут теж є натуральний шовк. Я пам'ятаю цей кардиганчик.
Досить дякую.
Такий красивий блакитний колір. Рукавчики, манжети тут з розрізами і дуже якісно виконаний а, з натурального перламутру, але я ціни не бачу. А я ціни не бачу. А, ціна ну тут одинакова, чотириста п'ятдесят гривень, а склад я маю на увазі. Тут в складі ліоцел, бавовна, двадцять три, сімдесят ліоцелу і сім відсотків натурального шовку. Супер просто. Просто супер. Зараз я на іншому подивлюся ціну точно. шістсот гривень ціна. Хоча тут написано, що тут стовідсоткова бавовна, але я дивилась. А тут написано шістсот гривень ліоцел, а бавовна і тутовий шовк. Так як і на бірочці внутрішній. Ось такий куточок. Тут зі знижками все по шістсот гривень, але є взуття, є шльопанці класні. А я так думаю, що вони не шістсот гривень. Які вони класненькі, легесенькі досить. І я думаю, що це натуральна замша. Ось. Досить елегантні, досить такі делікатні. Оця підошва тонкеточка, і вони легесенькі одночасно. І дійсно це натуральна шкіра, це козяча шкіра верх. І м'якесенька, м'якесенька замша з козячої шкіри. Так, ціна важлива, тисяча дев'ятсот гривень. Ось. І ще от без знижки є а, такі джемпери, тут, напевне, льон є, віскоза, а так, котон і льон, тисяча двісті гривень, це без знижки.
Підійдіть на авторизацію, будь ласка, на жіночу касу. Дякую.
Так як я казала, що сьогодні будуть і новиночки, і речі зі знижками. А, ну, хороша штучка, оця з льоном, і хороші оці шльопанці. А тут зі знижкою п'ятсот гривень котон і поліестер. Багато котону, вісімдесят котону, двадцять поліестеру. Ось така довжелезна сукня в кольорі шартрез. Такий трикотаж середньої щільності. Ідеально би підійшла ось ця сукня з тими шльопанцями. Подивіться, як вона класно виготовлена знизу. Е, такий асиметричний розріз, не збоку, не посередині, а отакою асиметрією. А плечі приспущені чуть-чуть, бо я дивлюся в розмірі S. Досить класна, довжелезна, така якісна сукня.
Можна брати зі знижкою цю сукню, можна брати отой кардиган з натуральним шовком, джемпер з натуральним шовком. А, можна, класні речі. На розпродажі ще є цікаві шорти. Ось ці привернули мою увагу з вишивкою по-багатому. Тут і вишивка на чорному фоні. Так. Ось такі з високою посадкою. Класні шорти. Тут трішки блікує відтінок. Я стою під лампою. Такий винно-бордовий колір вишивка. вісімсот гривень, сто дев'яносто котону і десять льону. І вишивка а, бавовна сто відсотків. Вони з гумкою в поясі стягуються і є бокові кишеньки. Дуже класненькі. Дуже-дуже класні шортики. Ще такі шортики мені теж сподобалися. Дуже такі під джинс, а, з такими розрізиками, що просто аж-аж. І в складі ліоцел, котон і льон. Супер склад. Колір такий брудно-персиковий або таке легке какао. Ну, щось між тим і тим відтінок важко описати. Або можна ще сказати, що це просто моко, і ви зрозумієте. Ну, в основному кольори відображаються адекватно з мого гаджету, з моєї камери. Так що, так, ну, шортиків багато, різних-різних. Оці легенькі. Вони подовжені ззаду, бокові розрізики, така жата тканина. Немає ціни, а ціна на всі шорти сімсот гривень. А тут в складі якась натуральна тканина, можливо, є котон, треба дивитися. Хотіла показати браслетики в новинках. Цілий набір. Тут їх ого скільки, <laughs> дуже багато. І ціна цих браслетів дев'ятсот п'ятдесят гривень. Скло, акрил, пластик, тобто різні-різні є. Но класно, коли ви одягаєте всі разом, тоді по-багатому і красивий має вигляд. Ще можна взяти сережки в формі коралів. Корали такі і сімсот гривень. Це цинк, епоксидна смола, латунь, тобто вони металеві. Це кліпси, це не сережки, я вже бачу, це кліпси. Ну і добре. Ще краще не буде вушка відтягувати. І до цих браслетів, о, тут такі камінчики є, і тут теж. А можна придбати таке намисто. Теж його можна окремо носити, а можна разом. Такий набір цілий. І ціна тисяча шістсот гривень. Дуже-дуже красиво, деталізовано. На любий смак ваш.
Леопардовий принт. І це натуральна шкіра. Це, напевне, коровича, оця верхня шерстинка і пофарбована. Зараз будемо дивитися, вони легесенькі, до речі. Отак, між пальцями. Так, є ось тут вверху. Волосяний такий покрив. Так, це шкіра. І ціна дві двісті. Так, верх, стовідсоткова шкіра корови з волосяним покривом. Ось. Класні. Бачу класні червоні штани. сімсот гривень зі знижкою. Ось. Костюмні штани. Вони трішки е, в кльош донизу, і до них є ще жакет червоний, якщо він там залишився, і можна підібрати по розміру. Як правило, розмірна сітка може не співпадати. сімсот, так, сімсот гривень, поліестер віскоза еластан. Е, стандартна костюмна тканина. Ось так взяла більш крупнішим планом. Мій любимий ремінь на знижках з таким рогом, досить акцентний. Зараз вісімсот гривень, а коштував тисячу сто п'ятдесят. Ну, це не шкіра, це шкірзам. Ось такий досить акцентний, досить класний. І на сайті, на моделях він має теж дуже-дуже крутий вигляд. Я йду до цього бомбера. Написано, що все по сімсот гривень. В фіолетовому кольорі, такий насичений, яскравий фіолетовий колір. Ось такий бомбер. сімсот гривень, сто відсотків котон і підкладка теж сто відсотків котон. Так, він так підігнутий такою бочечкою, дуже футуристичний, дуже класненький. Ось так, тут тонесенька підкладка трикотажна, яка тримає оцей підгин, оцю бочечку. Дуже класно. За сімсот гривень новий від Zara світшот можна брати. Світшотів багато, таку ж ціну. В синьому кольорі є, все оверсайз, як правило, в Zara. Такі з розривами є. Лонг більший, ніж світшот. А тут ще штани були до нього, я пам'ятаю. Це було в костюмі, ну такий легкий світшот. Не лонг, а такий легкий світшот. І були штани теж з такими розривами. шістсот гривень, сто відсотків котон. Ось так. І штани були. Їх, до речі, добре розібрали. Там не було розмірів. Зараз дивлюся в розмірі. Ну, було взагалі тут три розміри. S, M, L. Так, я знаю, що не було багато розмірів. Ну, можливо, тому що оверсайз і можна собі підібрати, там навіть ікс ель може собі L-ку купити. Сумка теж зі знижкою. Текстиль і шкіра або шкірзам.
Текстиль і шкірзам. Є довга ручка, яка відстібується. Зараз таку сумочку можна купити всього-навсього за сімсот гривень. Досить мила літня сумочка. Ціни адекватні зі знижками. Навіть хочу сказати, що Резервед зараз в деякій мірі, в деяких моделях дорожче, ніж Zara. А в Zara постійно знижки і більший асортимент. Легесенькі кросівочки, і тут натуральна замша. тридцять шостий розмір дивлюся, бачу, що це вони одні. Це шкіра верх і півтори тисячі гривень. Коров'яча шкіра і поліуретан. Легенькі, класні, але на них знижки немає. Думала, чому що на них знижечка є, але знижки нема. Я бачу, що працівники постійно довішують новинки, як на знижки, так нове. От постійно така циркуляція товару. Кому цікаво, собі прогугліть і прочитайте, скільки моделей багато виготовляє Zara. Вона запускає виробництво дуже швидко, отут зі знижкою. Стовідсотковий котон випускає досить багато. Якщо модель не йде, вони швидко на знижку знімають з виробництва. Тобто, ну, швидко вони <laughs> рухаються в своєму виробництві, не так, що пошили пару моделей і чекають там рік, щоб продалося. Бачу, далеко класні шльопанці, кросівки. Ось там, ось там, так. Так, бачу, кросівки класні. Зараз я до них підійду. Ось. Так. Є тридцять сьомий і тридцять шостий розмір. Мають вигляд натуральної замші. Ще тридцять сьомий розмір є. А так, це натуральна замша, стоїть знак шкіри, коров'яча шкіра тисяча триста гривень. А такі шльопанці, мюлі, а-ля кросівки без задників, без п'яточок. В'язані жилетки з акцентними гудзиками, дуже-дуже щільна в'язка. Ціна тисяча чотириста гривень, без знижки, поліестер, віскоза, поліамід. І такі жилетки є в коричневому і в кольорі шампаня. Це вже в новиночках. Красиві, якісні. Коричневий теж дуже красивий. Такий колір коричневого, колір нутели. Ось.
Все, я визначилася. Як описувати? А, яка спідничка. Яка спідничка. Сатинова тканина і так на дотик нагадує натуральний шовк. Просто. Але це купро, тому нагадує. Тому нагадує дві двісті. дві двісті, тому що це купро, це якби теж шовк, але штучний, дуже схожий. Ось така спідниця, мідаксі довжина. Сорочка тисяча шістсот, ліоцел і волокно рамі. Це в новиночках і ще є чорний колір. А тому що вони вже тиждень у ці сорочки. Я вже їх робила огляд в минулому відео. Вони класні, класну спинку мають. Супер. Дуже подобаються. Якісь чудернацькі сережки, ну, можливо, в тому щось є, якби перлинки і камінчики, а, якби срібло з такими кристалами Сваровські. І такі сережки триста гривень зі знижкою. Супер. Супер пропозиція. Вау, які вони красиві. Так, широченний ремінь. Акцентний. Ну, це не шкіра. Ні, коров'яча шкіра. Зараз вісімсот гривень, коштував тисячу вісімсот. А досить а, не тверда шкіра, не важка. Він такий досить легесенький цей ремінь. І натуральна шкіра. Такі знижечки досить непогані. Ось такі були знижки і новинки в Зарі. Всім па-па і до зустрічі у нових відео.